Минимуме, чтобы эти вопросы перенести туда на подальше. Чтобы за эти вопросы сейчас не рассматривать. Поэтому в четверг будут приложены все усилия, чтобы все-таки, может быть, получится проголосовать за зміни до бюджету.
А как сейчас Литвин себя ведет? Все-таки он должен определиться.
Ну, коммунисты уже более-менее нормально себя ведут, уже вроде бы есть понимание. Вот сейчас, я думаю, с Литвином еще.
Так по интернету сегодня показали, что он вроде уже склонился. Готов.
Но это все умение нашего лидера договориться, я думаю, с ними найти взаимопонимание, убедить, что это нужно для людей.
Пора же.
Шановні колеги, може, в когось будуть якісь запитання до Валерія Олександровича? Чи всім все зрозуміло?
За приймальню, за приймальню больницы.
Валерий Александрович, заведующий физиотерапией Корбов Игорь Михайлович. Меня интересует следующий вопрос. Точнее, у меня их несколько вопросов, но такой банальный. Вот здесь два доктора минимум среди депутатов. А вы обслуживаетесь какой территориальной единицы по поликлинике, больнице?
Как депутат, ну что вы тогда задаете?
Не, ну мне интересно.
Нет.
Потому что следующий вопрос я буду исходить из этого.
Хорошо. Можно я отвечу, да? Вы, наверное, меня не знаете, я плохо вас проверял. Я работаю в
Я работаю здесь недавно.
Не было, его не было.
областной больнице, Черниговской областной больнице, а обслуживаюсь в третьей поликлинике.
Его не было.
Замечательно. Вот исходя из этого, я хотел бы как бы и продолжить второй вопрос. Значит, наша больница обслуживает более чем 114 тысяч населения. Расположена в центре города, но разбросана по всему городу. То есть у нас есть куча филиалов там. Соответственно, большая территория, большие затраты. И финансовые, и материальные, и много всего. Больница самая старая. Она и старейшая, но в то же время и старая. Будут ли какие-то, вот то, что было в прошлом году, диабетическая стопа, это замечательно, но нам этого мало. Я говорю это только за свое отделение, хотя, опять же, медицина — это не только медицинская реабилитация, восстановление, физиотерапия и так далее, это диагностика и лечение, собственно, пациентов. Но и диагностика, и лечение — это 50%. Знаете, что хирург прооперировал, но уход и последующая реабилитация — это 50% остальных. Не будет ухода, не будет реабилитации, больной получит инвалидность и будут другие уже проблемы. Меня интересует, есть ли у вас мысли, желание и возможность обратить внимание на медицинскую реабилитацию в первой городской больнице? Это очень конкретный вопрос.
Сейчас, значит, по первому вопросу я еще не успел, как депутат Верховной Рады, нигде обслуживаться.
Леонид Николаевич, да ладно.
И
Приходите к нам.
Еще молодой, да.
дай бог, да, и дай бог лучше, конечно, хоть я и сам медработник, но я это все болезненно воспринимаю, когда люди болеют, поэтому, конечно, лучше медицине помогать.
Лучше медицине помогать. А обслуживаюсь я у своих докторов, потому что благодаря тому, что я сам медик и помогаю много очень медицине, поэтому просто у меня есть доктора, те, которые в Прилуках, обычные доктора, там Волк Александр Васильевич, Бучинский, там, те доктора, с которыми я дружу, и то есть я обращаюсь к ним, слава богу, с детками своими, у меня тоже четверо детей, там внучка родилась, поэтому я обращаюсь только к своим докторам, скажем.
Никто не отказывает.
А что касается вашего вопроса, вы вопрос поставили. Есть депутат городского совета.
Вот пусть и думает.
Это нет, не он пусть и думает, мы будем вместе думать, но я имею в виду, что есть какие вопросы, мы будем их записывать и по мере возможности будем их решать.
Розумієте, у вас дуже правильне питання. Але, як на мене, це питання найкраще Юрію Володимировичу. Найкраще. Він голова комісії міської ради з охорони здоров'я. Перше. Те, що в місті Чернігова нема центру реабілітаційного, це дуже погано. Це дуже погано. Реабілітаційний центр повинен бути. Чи це буде лікарня, чи це буде щось інше. Для цього є управління охорони здоров'я міста Чернігова і комісія з питань охорони здоров'я. Разом сіли, продумали. У нас лікарень більше, чим треба. Я ще раз повторю, що я прийшов у цю лікарню. І коли я прийшов в 80-му році у цю лікарню, я подумав, як розумно побудована охорона здоров'я в місті Чернігові. Один стаціонар, одна лікарня стаціонаром в центрі міста. З любої точки добратися. І багато поліклінік. Ну, розумніше трудно придумати. А потім почались карманні лікарні. Типа радіозавода, типа промстроя і так далі. Це бред. Оце бред, на мій погляд. Розумієте? Один мощний комплекс, в якому скоординована діагностика і кадри.
Диагностика.
Все сконцентровано в одному місці. І добратися прекрасно з любої точки. Великолепно було, да?
Финансирование.
І раціональне використання. От я навіть на прикладі приведу свого кабінету глазного, який в нас є в поліклініці. Валерій Олександрович бачив. Ну, ніде, ні в жодній поліклініці такого немає, як ми зробили в себе. Ми зробили один кабінет прийому, інший кабінет, а посередині темна кімната. Те, що у вас як конура, а в мене ця кімната більша, ніж два кабінети разом взяті. Розумієте? Громадна діагностична кімната, де насичене обладнання. І лікарі обох кабінетів працюють в цій кімнаті. Зручно? Да, зручно. Не треба дублірувати обладнання, воно одне працює на всіх. Давайте з умом підходить на місці до всіх питань, все в нас буде. А в нас предостатньо всього. У нас всього предостатньо. От попробуйте мені возразити, що у нас в місті Чернігів 10 неврологій. А хоча б одна вертебрологія є? Хоча б одна вертебрологія є в місті Чернігові? Немає. Але, що таке?
Такой нету.
Да, мы занимаемся.
Ви не праві. Ви не праві. Ви не праві. Вертебрологію я бачив у 70-х роках в Запоріжжі, зараз є.
Я говорю о другом.
Зараз розкажу вам далі. Назвіть як угодно, але кожний другий чоловік, майже кожний водій і кожна третя жінка страдає захворюванням хребта. Хоч одне відділення є. Так от про це й треба думати начальнику управління охорони здоров'я і комісії по охороні здоров'я. Зробити спеціалізоване відділення, щоб там люди лікувались, щоб там була і мануальна, щоб там була реабілітація, щоб там були фахівці, які розуміються на цьому. А в нас неврологія що лікують?
Инсульт.
Невростервостенію. Грубо, але правильно. Ложать тих, кого не треба лікувати. А зробити нормальний інсультний центр, хороший, нормальний, де були б і терапевт, і реабілітолог, і як потрібно. І вертебрологію хорошу, відділення запальних процесів нервової системи. Оце розумний підхід. Оце те, що називалось єдиним медичним простором. А його елементарно зробити в місті. Для цього треба що? Добра воля. Якщо я вам відповів на це запитання. Зрозуміло?
Ще в кого будуть?
Від нас з вами залежить, не від нього. Від нас з вами на місці.
Я обращался к Валерию Александровичу.
Будемо працювати. Будете давати хороші ідеї наверх. От треба оце пробити. Да, ми далі, а Валерій Олександрович каже, шановні, а народ каже, що отак треба. Да? Ви думаєте, що в Верховній Раді люди сидять, які багато знають? Вони можуть не знати цих проблем, які є у нас внизу. Да, Валерій Олександрович пройшов із Прилук, із міської лікарні, далі він це знає. Але ж люди, які далі Києва не виїжджали, їм що, знайомий наш Костобобров чи Жадова? Разве їм це знайомо? Чи вони знають, що таке 742 ФАПи, на які 600 тисяч дали? А може, краще було 145 мільйонів дати туди? Бо бабки в селі, вони тільки в ФАП, до ФАПу ходять, вони не ходять в лікарню. Їм ніколи туди дойти, і ніяк туди дойти. Так оце треба зробити. В усьому мірі, в всьому світі є лікар, як називається? GP, General Practice. Лікар загальної практики. У нас це фельдшер. У нас це фельдшер, це бакалавр, собственно говоря. Бо поняття фельдшер у світі не існує. 4 роки – це початкова вища освіта, бакалавр. У всьому світі вони і є, оці бакалаври, лікарі загальної практики. І вони роботу основну тягнуть. А ми ФАПи запустили, поїдьте, подивіться на ФАП. Лілія Ніколаївна прекрасно знає, ми з нею об'їздили майже, вона знає кожному селі ФАП, і я так само. Ми об'їздили цю область вдоль і поперек. І коли мені починають щось розказувати, кажу, шановні, я знаю це. Я прекрасно це знаю, ми не вилазили туди з всіх сіл. Ми знаємо проблеми. В місті вони одні, а в селі трошечки інші, набагато складніше. Так якби вони краще б ці гроші одноразово дали. Не на Батурин. Батурин потерпів би. Історію я люблю, дуже люблю і поважаю історію. Але історію, хай ті музеї будують хто? Меценати.
Меценати. Багаті люди, хай вкладають туди гроші, хай збирає президент багатих людей і каже, шановні, треба оце, оце, оце. І виділили Ахметов, Пінчук, інші, інші. Виділили кошти, будуйте, а бюджет дайте людям. Оце правильний підхід, я так думаю. Так, вибачте.
Дякую, Михайло Михайлович. Ще є питання?
Коцюбинского, да, 47?
Сейчас скажу.
Что в письмовой форме? Вы имеете в виду? А?
Да, 49. А, 49.
Так, шановні.
Я вибачаюсь, я хотів би одразу вам відповісти. Ми, до речі, з нашого депутатського фонду перерахували на купівлю апарату фізіотерапії для вашої лікарні. Для вашого відділення. А я буквально одну хвилиночку хочу, я з точки зору фінансиста хочу сказати декілька слів щодо взагалі стану у нас у місті. У нас, на жаль, розконцентровані лікарські заклади. У нас є багато лікарських закладів, які знаходяться на периферії. І, відверто кажучи, якщо розраховується якраз та сума, яка надається нам з державного бюджету, якраз тому що дуже у нас багато їх і є надлишкова кількість ліжок, будемо казати відверто. А їх потрібно підтримувати на певному стані, і туди використовуються ці кошти. А щодо вашої лікарні, на її дуже багато людей зазіхають. Чому? Не за ті якісь лікарські потужності, а земля. Є земля. Ви знаєте, та ситуація, яка була навколо з Червоного Хреста, що планували забрати. І є дуже багато інших проєктів, згідно яких фактично земля вашої лікарні вже, як говориться, її вже поділили за вас. От. На жаль, є така ситуація, ви знаєте, на ЦЛК, зараз це, як це,
Кажеться.
кардіодиспансер. На місці фруктового саду планується будівля. Ми принципово стояли проти цієї забудови. Принципово. Чому? Тому що я вважаю, моє, наприклад, бачення, так, у нас зараз в державі складно з грошима. Так, у нас їх не вистачає. Але це не буде ж завжди. Неужели ж ми такі будемо нищі все время? Наприклад, ця земля, яка знаходиться в центрі міста, може використовуватись для створення, наприклад, факультету медицинського університету, який міг би працювати тут. Є багато інших закладів охорони здоров'я, які могли бути розміщені. І зараз казати, що у нас нема коштів, тому будемо віддавати цю землю, яка може потенційно використовуватись, ну, через певний час для необхідності для охорони здоров'я, віддавати цю землю під якимось, ну, скажімо, откровенно ефемерним предлогом, за которым понятно шелестение купюр. От. Так що мені здається, що тут є у нас проблеми. І найголовніше, і нам, мені здається, потрібно всім разом думати, як захистити цей островок, цей медичний центр у центрі міста. Я вибачаю, маленька така ремарка була.
Спасибо вам за понимание.
Да, и работает приемная, чтобы вы знали, сейчас моя приемная работает Коцюбинского 49А, это институт, да, Киевпроект, Черниговпроект.
Да, и это за Щорса гидропроект, там во дворах.
49А, мы оставим данные. Этот можно обращаться не только по вопросам медицины, дай бог, чтобы по здоровью, чтобы все были вам самое главное здоровье, а любые юридические вопросы, то есть у нас работает юридическая служба, и мы стараемся, чтобы максимум на все вопросы мы оказали какую-то помощь. Поэтому обращайтесь, не стесняйтесь. А телефон ему оставим.
Ну, так Валерій Олександрович, ну, дозвольте мені від себе особисто, від колективу, я думаю, що враховуючи те, що ви починали свою кар'єру з медицини, ви, мабуть, розумієте, які проблеми стоять перед нами.
Кому?
І це дуже відрадно, що ви допомагаєте іменно медичній галузі, тому що, знаєте, є таке крилате вираження: Україна пішла в капіталізм, медицина залишилась в соціалізмі і забули про фінансування. Тому приємно, коли от люди відносяться з розумінням до наших проблем, допомагають. Тому я думаю, що у нас буде плідна співпраця, і перша міська лікарня, у нас тепер є девіз, що перша повинна бути завжди першою. Я думаю, що ми доб'ємося, що вона стане першою в нашому закладі. Ну, всі зазіхання, відверто вам скажу, по поводу землі. Я так думаю, що наш колектив не допустить ніяких зазіхань, і це святе медицина, і будувати в центрі міста, ви правильно сказали, якісь, іти на поводу якихось мимольотних вигод, а потім в результаті, думаючи про будуще, шукати землю, де розмістити якийсь медичний заклад, я рахую, що це неправильно. Тому я дуже вдячний вам, що ви знайшли час приїхати до нас в колектив. Я думаю, що і колективу було цікаво послухати вас, почути про ті проблеми, які є в Верховній Раді, які є везде. Тому що, відверто скажу, мабуть, вже люди втомилися від цих всіх політичних дискусій і так далі. Хочеться просто, щоб Верховна Рада стала одним єдиним цілим, просто подумала про простих українців. Тому що, ну, ведь, як кажуть, народ — це така